Поліцейські Прикарпаття викрили правопорушника на збуті зброї та виявили схрон з арсеналом боєприпасів. Протиправну діяльність мешканця Коломийщини задокументували слідчі Слідчого управління обласної поліції спільно зі співробітниками Управління Служби безпеки України. Слідством встановлено, що до незаконного продажу нарізної зброї та боєприпасів причетний 53-річний чоловік. Поліцейські задокументували факти продажу трьох автоматів АК-74, пістолета та декілька сотень патронів. Фігуранта затримали на гарячому після того, як він отримав понад 7 тисяч доларів США за незаконний збут. Чоловік намагався втекти, утім завдяки злагодженим діям працівників поліції та співробітників УСБУ йому цього не вдалося. Поліцейські встановили, що фігурант зберігав вибухові пристрої та боєприпаси у спеціальному схроні. Його облаштував на території домогосподарства свого родича. Під час обшуку правоохоронці виявили та вилучили близько 50 метрів детонуючого шнура з вибуховою речовиною, 10 запалювальних трубок, 4 гранати та 4 запали до них, понад 700 набоїв, піротехнічні патрони та димові шашки, глушники до нарізної зброї та кошти, отримані від протиправної діяльності. Все вилучене поліцейські направили на експертизу. Фігуранта затримали у процесуальному порядку. Йому вже слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Суд уже обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі правоохоронці та Служба безпеки встановлюють канали надходження зброї та інших осіб, причетних до незаконного збуту боєприпасів та засобів ураження на території області.